Не вдалося втримати цю територію, за яку ви довго стояли.
Тихо-тихо, і тут взрив.
Це був ваш такий оберіг від матері.
Хтось з КСП оце крикнув, що 200-й. Ну, я там трошки виразився, що я вам встану, дам 200-го.
Сьогодні замість ноги у вас сталевий протез.
Хлопці шуткували, каже: "Саша, вон з бурята пришлем тобі ножку". Я кажу: "Гена, кажу, у нього ж коротка нога".
Краще металеву, ніж їхню росіянську. Він служив в легендарній 110-й бригаді імені Марка Безручка. Саме цих бійців неодноразово нагороджував президент України Володимир Зеленський за блискучі операції по знищенню окупантів та їхньої техніки у Авдіївці. Олександр Марков виконував бойові завдання забезпечення зв'язку на контрольно-спостережних пунктах, але внаслідок влучання танкового снаряду він втратив ногу. Однак його внесок в новотворення України продовжується сьогодні в тилу. Він працює помічником ветерана у прозорому офісі Вінниці. Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Раді вас бачити на такому важливому місці. Ви сьогодні тут в залі в центрі, тому що, напевно, дуже важливу сьогодні роботу виконуєте. Бачимо, що по території розвішані такі банери «Рівний з рівним». Саме ви сьогодні зустрічаєте ветеранів, які зіштовхуються з певними проблемами, ситуаціями, які потрібно вирішити за вашої підтримки. Розкажіть, що сьогодні маєте, який кейс для ветеранів?
Ми допомагаємо їм у всіх питаннях стосовно переходу від військового до цивільного життя. Ще виникає багато питань по документації, як оформити те чи інше посвідчення, там, що робити, куди йти. Ну, їх тригерить, що їм відмовляють, тому що не туди прийшов.
Люди, які поклали за цю країну своє здоров'я, хочуть гідного до себе відношення.
Да. Да. Тобто, да. Найкраще ж, коли вони підходять до нас, то є це вже і зниження такого стресу після нас, якщо хлопці спілкуються з працівниками соціальних служб, так, пенсійний фонд, там різний, то вони вже в них не такий стресовий стан, от, вони більш вже спокійні, тобто в них нема тих тригерів, які були. Ми їм кажемо, куди потрібно, для яких послуг, які потрібні документи. І їх це так, таких моментів, да.
Дуже багато таких моментів, в яких потрібно орієнтуватися. А чи є у вас юридична освіта?
У мене немає. У мене педагогічна освіта.
Угу.
Вища педагогічна.
Тобто у вас є база, по якій ви працюєте, і Інструкції, які допомагають нашим ветеранам.
Так. Так, ми пройшли, так, у мене є сертифікат, що я фахівець супроводу ветеранів, ми пройшли навчання відносно цього там, і у нас були затронуті теми з психологічного характеру, з точки зору психології, юридичного таке. Ну, деякі хлопці кажуть, то це він юрист в інституті реабілітації, да.
От, бачите, я тому і запитала.
Я кажу, по-перше, я не юрист, кажу, деякі називають мене по-разному, по-різному, там, то психолог, то юрист, там таке.
А позивний взагалі який у вас був?
Ну, у нас скіф був такий. Нас там сильно трошки, <laughs> трошки насильно потріпало. Але правильно ви сказали, що 110-та окрема механізована бригада – це легендарна бригада, от, яка ніде ніяких піарів ви за неї не чули.
Легендарне було, так.
Вона просила тільки боєприпасів, зброї. І стійко обороняла Авдіївку, вона не підпускала. У нас так стало, що ми були Новоселовка друга, там було КСП. Ну, вороги всілякими методами хотіли то взяти, але стояли стійко, хлопці не жалілися, тому що я ж кажу, що пішли мотивовано. Оці з перших – це добровольці, от, які свідомо пішли захищати кордони нашої держави.
Так як ви долучилися саме добровольцем до 110-ї бригади, і ваш шлях майже весь пролягав саме в Авдіївці.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що довелося вам пережити там, які бої ви пройшли, яку роботу виконували, оскільки ви були командиром взводу зв'язку.
Да,
Розорієнтуйте наших глядачів, яку колосальну роботу ви зробили.
я був командир окремого взводу зв'язку другого батальйону 110-ї бригади. От, у мене було 19 чоловік, хлопці, сержанти, старші мене, атошники, все, і були такі, що не служили зовсім. От, але пішли захищати.
Головна мотивація була, так, а не так досвід.
Головна, да, мотивація. У мене було три брати, Стасік і Вася, це його два брата. То один Юра залишився в живих, теж від танкового поранення, два брата загинули. Він без ока, і права сторона опалена. Але живий, мало залишилося. Але пекельні бої, да, там були, знаєте, сутички з бурятами, там було багато бурятів.
Там були пекельні бої,
Російські війська, вони нас артилерією просто нещадно, да, фосфором палили по всякому.
крили.
От, то, ну, але живою силою вони нас здолати не могли. Тобто вони ніяк не могли продвинутися. Це тільки завдяки своїй артилерії. От таким.
Просто техніки у них вистачало весь час, то, чим не можемо похвалитися ми.
Так, так. Озброєння на початку було не те, зараз <clears throat> набагато краще.
Чи відрізняються якимись особливостями ведення бою ось ті буряти, які прийшли на нашу країну? Ми бачили, які жахіття вони наробили на Київщині. Чи відрізняються вони від регулярних військ РФ?
Ну, я вам скажу, то буряти в російських військах — це розходний матеріал. Тобто це напередок їх кидають і їх нещадно просто ми знищуємо. Без всякого там сумління, чи як воно там називається. Тобто то розходники. То бурятів пускали, щоб вони живою силою подолали, там, взяли там деякі ці. Але в них це не виходило. Вони їх навіть, судя з того, що як їх самі кацапи хоронять, да, то у них навіть і документів, можливо, і не було. Тому що то просто розходник. Їх загітували, що ми вам заплатимо, там, ідіть і воюйте.
Зазвичай такими тілами, тому що людьми не хочеться їх називати, вони як розвідку проводять, вони закидають, куди прилетить, і вони вираховують, звідки прилетіло тоді наші.
Так. Так. Да. Да, якось так. Там багато, на початку тактик було багато. Це, ну, ми застосовували тактику ведення сучасного бою. Це тактика працює. Це виконав роботу і переміщаєшся. Тобто не потрібно бути на одному місці, тому що прильот це...
Це завдяки цьому вам вдалося так довгий час протриматися без втрат.
Завдяки цьому ми ще, да, ми отак, да. Так, у нас начальник штабу Олександр Олександрович був то, що треба. Але його поранило якраз зі мною від цього снаряду. Ми разом були біля КСП 10 метрів. Наша тактика нам дозволяла переміщатися. Да, були бої, там по-всякому було, але ми якось ми виживали просто.
Ви тримали Авдіївку, 110-та бригада, тримала Авдіївку дуже довгий період.
2 роки.
Так, але, на жаль, все-таки відійшли.
Відійшли, розумієте, тому що потрібно щось міняти тактику. І все заключалося в боєприпасах. Розумієте, якщо кацапи 20 вистрілів роблять, наші 3-4, це і він держиться, скажімо, чи то Гранатомет, чи то там саушка, скажімо, чи якась гаубиця, чи гради, вони думають, так, ми сюди трошки стріляли, значить нам туди не буде. Тобто ми розподіляли ці, у нас артилеристи, от у нас теж є, то вони, я так вважаю, що вони розподіляли, куди, щоб, да, де вони не дадуть відповідь, значить ти поняли, ага, значить туди можна йти, так.
Куди важливіше?
Тобто ми скрізь покривали, тобто, що нас є багато і нас все є.
А які відчуття у вас були тоді, коли ви побачили, що, на жаль, не вдалося втримати цю територію, за яку ви довго стояли?
Ви знаєте, серце крається, чесно. Зараз дивлюся на карту, просто, просто жах.
І життя ж там покладені наших військовослужбовців.
Так, так. Нас дуже часто от, буряти там застосовували таку тактику, росіяни їм давали гранатомети 120-й калібр, і вони нас покривали, скажімо, дуже часто.
Густо, так?
Бувало таке, що <laughs> не можна було висунутися, як то говориться. Але нічого, стояли на своєму ти. Тому що, ну, наша така задача. Розумієте, ми не прийшли туди просто, знаєте, так, пройтися маршем там і все таке. Ми зрозуміли з самого початку, що це вже все. Атошники мені казали, що, каже, Саша, каже, АТО то дитячий садочок. А отак це було.
Повномасштабна війна насправді показала, скільки горя приніс російський світ нам.
Так, якщо вночі там видно, як днем, тільки все червоне, розумієте, то це, скажімо, да, пекло.
І для вас став пекельним той день, коли ви отримали поранення. Танковий снаряд танк знаходився десь за 2 кілометри від вас, як ви мені розказували за кадром.
Десь так, да.
І він влучив буквально туди,
Снаряд долітає швидше, ніж звук.
він прицільно бив на вас.
Прицільно, да. Прицільно. Чому так сталося? Багато розвідників було, я так вважаю, я вже цю ситуацію перебирав тисячі разів. Якби я не так стояв, якби не так вийшов, якби не то все. Я був готовий до всього, коли йшов на війну. Так. Але щось не подумав, що можу втратити кінцівку. Тобто мене виведуть наполовину зі строю. Якось я не подумав.
Не могли собі такого уявити.
Я, да, не уявляв. Думав, різні поранення, там то все, смерть, ну, може бути, все. А от втрата кінцівки, хлопці шуткували, каже, Саша, вон з бурята пришлем тобі ножку. Я кажу, Гена, кажу, у нього ж коротка нога.
Краще металеву, ніж їхню росіянську.
Точно, каже, будемо шуткувати. Да, да. Ти отак. Мене дуже підтримали хлопці. Сержант Захарченко Геннадій, от Марченко Сергій, Володя Макух. Це вони Вони дуже мене підтримали. Тобто морально сказали, що Саш, каже, вони так і називають командир до сьогоднішнього дня. Геннадій Захарченко пише, що командир у нас все добре, там, ти як там.
Звітують вам.
Так, ну, я ж кажу, що так це працює.
Це була така сім'я, так, велика.
Ми як сім'я, розумієте, ми по сьогоднішній день ми жили як сім'єю. Там то, що я на них накричав, то по ділу. Вот. А так, так.
Це для цілі, для мети певної. Розкажіть, будь ласка, про той день, якщо вам не боляче його згадувати, про те, як ви отримали поранення, як ви тоді діяли, чи були при свідомості?
Да. В той день я дуже добре пам'ятаю. Це було 6 квітня, ранок. Ми там вирішували деякі питання. У нас ще стояла 25-та бригада ДШБ Дніпропетровська. Чудові хлопці, просто, просто чудові. От. Якби не вони, я би скажу, то нас там дуже добре пошматувало би. Вони приложили всі зусилля. От. Ми вирішували там свої питання в контрольно-спостережному пункті. Рано вранці вийшли, тільки відійшли від КСП, і такий прильот сразу. Тихо-тихо, і тут взрыв. Прямо посередині ми так якось йшли кучкою, прямо взрыв. У мене був автомат, я носив завжди, ну, завжди на шиї, стволом вниз. Ну, така привичка була, що можна було раз, ну, в случае чого взяти.
Угу.
Його розірвало вщент.
Шмаття.
Так, приклад і рукоятка залишилися. І тут я, ну, вже, це доля секунди, розумієте, лежу, все, і чую, стріляю, все, і тут так кров, це все, да. Ну, рукою там хотів зажати вену. Рукою не виходить, бо, ну, кров, знаєте, саме все липке таке. Ти тако рукою шкраб, шкраб, щось там, кісточка, ти зажалось до чогось прижав, ти вже не так тече. І лежу, а там просто не можу нічого сказати. Цю ногу то її загнуло, само собою, як
Друга нога теж постраждала.
відбило литку, дирку зробило. От, але, ну, розказую цей момент, що отак впав, все, лежу, там, то все, тихенько, бо там дуже близько стріляє. Прямо над головою просто чути, що осколки летять, то, що треба. Проходить деякий час, <clears throat> і хтось з КСП оце крикнув, що 200-й. Ну, я там трошки виразився, що я вам встану, дам 200-го.
То ті медики, бо в нас,
Вони, я думаю, раді були чути це від вас.
можливо, і так. Медиків, які знаходилися в КСП, в них були турнікети. У нас при собі, я б як би хотів собі наложити, у нас були ще на той час жгути. Оти савдеповські, скажімо, оті, да. У нас не було такого ще оснащення.
Це 2022 рік.
Це 22-й рік, початок, да.
Початок війни, квітень місяць, якраз весна.
От, да. То тоді, коли вже танк перестав, пішов на перезаряд, це десь в районі 10 хвилин, за цей час потрібно було вивезти там трьохсотих, ну, поранених хлопців, дуже прибрати, тому що ми знаємо, що він буде працювати далі. От. Підбігли медики, кажуть, що спасем тобі ножку. <laughs> Я не знаю, дивлюсь на це коліно там. Я вам казав, да, що згадав фільм «П'ятий елемент», думаю, там з руки 3D-принтер напечатають. Кажу, хлопці, дуже дякую, з мене там все. Вони говорили за цю ногу. Я не знав, що вона поранена.
Ви навіть не відчували, що
Через то, ні, взагалі. Хлопці, да, зразу підбігли мені, замначальника штабу.
відбило литку?
Він до мене: Саша, що? Я кажу, Льоха, води і сигарету. Дає мені води там з бутля, на мені ж бронежилет, то все, що був.
А кажуть, багато не можна пити води, коли поранення таке.
До турнікетів я можна.
До турникетів можна.
Тобто я десь випив літра 3 води зразу, бо коли втрачаєш кров, то не можеш говорити, сухне в роті. Слова не виходить сказати. І курю, п'ю воду і кажу, і даю цінні вказівки. Кажу, Льоха, замість мене останеться той-той, хай дивиться за взводом, бережіть хлопців, все таке, я зараз підшаманять, я скоро приїду. Кажу, поки мене не буде там, щоб було все нормально.
Це сталеві чоловіки, насправді, наші українці.
То я ж не знав, що це все так, що я в такому важкому стані. О. То,
Але це ще адреналін у вас працював, що ви так швидко зорієнтувалися.
да, ну, написали, що високий больовий порог в мене. От таке. Ну, тоді болі не відчував. Коли наложили турнікети, сюди два на цю ногу вже, сюди один, то тоді я відчув біль. Да, оце відчув біль. То медик Сергій каже, що все це вже у нас була одна машина ще на ходу, там порозбивало все. Нас закинули, кого там ще решта, я просто зараз не можу згадати. Ну, погрузили і біля Покровського там був польовий госпіталь, 66-й, там неважно. То вже туди нас везли. Танк, вже ми від'їжджали, танк знову почав обстрілювати далі. От, то просто от повезло медикам, да, дуже-дуже велика, велика подяка, да, медикам нашим, що вони, значить, спасли багато людей.
Ви встигли за цей невеликий проміжок часу.
От, вже в Покровському, там, в тому польовому госпіталю, там, як сказати, окультурили це все діло. Ну, тоді я вже був в такому стані, що я не міг говорити взагалі. Тобто сухість настільки, що слова ніякі не виходили, тільки там звук.
Виходить, що найбільше вибивало вас із відчуття комфорту, це ось цей сухість в роті, неможливість ковтнути, тобто повний дискомфорт саме у цьому у вас був, а не відчуття ноги.
Сухість так, неможливість говорити. Ну, так, біль то, ні, біль то до болі, людина до болі звикає, я вам скажу так. От. А оце єдине, то це Сергій так і каже, що держи мене за палець. От. І говори що-небудь. Каже, дочка є, я кажу, да. Ну, розказуй про дочку, ми послухаємо. <laughs> Такі всі на пересохло, да.
А в роті пересохло, немає можливості говорити, але
То поки ще їхав, я говорив вже до тих пір, да, поки вже не зміг.
шепотіли там.
Не зміг говорити, щось там, звуки там. Але влили трохи крові, там, ще там навіть смішно було, бо Сергій розказував, каже, це мені вже в Дніпро, потім мене бистренько в Дніпро на Мечникова лікарню, в реанімацію, двоє суток в реанімації.
Відновили трішки ваш стан.
То мені розказував потім Сергій, каже, що коли привезли в польовий, да, і, ну, я не знаю, всі на такому позитиві. Ну, у нас от, оця, я не знаю, такий от манера така українська, тобто не падаємо в відчай, да, нема паніки, от і все, все іменно прорвемося, там, нас не здолаєш. Колись була така, що пісенька в нас тоді крутили, що це медалі відрами давали, я не брав, я воював.
Так, так і є.
От, ми під це, да, під це, да, ми трималися.
Трималися. Ну, ви приклад дійсно для наслідування та позиція, яка у вас є.
Да.
Той стан, коли ви перебували з відірваною кінцівкою, але ще намагалися дати цінні вказівки людям, які мають продовжувати бій. Це насправді дуже гідно.
Тоді якось так було, бо я якось не зважав, на, подивись, та це не зі мною, це. <laughs>
Сьогодні замість ноги у вас сталевий протез.
Так,
Чи турбують вас фантомні болі, чи є у вас оце відчуття, наче нога є і вона крається?
вона є. <laughs> Фантомні болі – це дуже, дуже цікаві болі. В цій нозі також, от, воно часом буває так сильно. Мені тут шили сухожилля, знаєте, по одній стороні. Тобто пів ноги вона дерев'яна, щоб почути, чи нога холодна, чи тепла, треба торкнутися рукою. <laughs> Я вже рукою, да. А в цій нозі от я відчуваю, зараз хочу пальці зжати, да, то наче на йожика наступаю.
Сьогодні вас підтримує ваша дружина, яка з'явилася у вас, коли, власне, повномасштабна війна вас, виходить, що об'єднала.
Так, моя дружина дуже.
Адже вона вам допомагала реабілітовуватися.
Розумієте?
Розкажіть про цю прекрасну українку, жінку, яка сьогодні є в вашому серці.
Дружина Надія Петрівна, от, вона працює в інституті реабілітації. От, розумієте, я втратив з ногою всі документи. От ті мої документи, які були в цьому кармані, вони згоріли, скажімо, разом з ногою. От, перед цим я скинув фотографії дочці, так як відчував. Оскільки в мене був кнопочний телефон Nokia, перед війною мати моя померла, я вирішив взяти телефон на війну. Телефон був в цьому кармані. В ньому щось до 16 осколків застряло. Він в мене вдома є. Я колись дітям показував, кажу, що телефони спасають життя, це реальність.
Ви його зберегли?
Ось він, ось бачите.
Це був ваш такий оберіг від матері, що бедро вам вдалося вціліти.
Так. Да. Так казали, що <clears throat> мати, значить, тебе спасла звідти. Мені як? Мені потрібно було встановлювати всі документи. То дружина робила мені паспорт. Вона, я думаю, о, що за одна паспортистка в інституті. Така вона собі чорненька, така хрупка, все. І колись <coughs> це вона їхала в машині отак, і щось головою кивнула, думав, поздоровалася, да? Пізніше вона сказала, що це просто машина на ямку наїхала і в неї голова качнулася.
Але ви вже тоді на неї увагу звернули.
<laughs> Ну так.
Ми знаємо, що ви зробили документи учасників бойових дій своїх побратимам із 110-ї механізованої окремої бригади. І сьогодні ми вдячні вам за те, що ви стільки всього зробили, і вдячні, що ви маєте таку гідність, честь, волю, свободу в собі. Спочатку кинутися в бій, коли покликала країна, і сьогодні продовжувати цю роботу в тилу. Тож, дорогі наші ветерани, якщо вам потрібна будь-яка допомога, ви можете звернутися до помічника ветерана, і тут рівний рівному вам допоможуть. Заходьте, будь ласка, на Замостянську 7 до Вінницького ЦНАПу. Тут ви зустрінете нашого героя Олександра. Дякуємо вам, що дивилися програму «Наші. Крок до перемоги». Разом до неї йдемо.